30 вересня намісника Свято-Успенської Святогірської лаври митрополита Святогірського Арсенія через погіршення здоров'я терміново доставляють до лікарні Дніпра. Лікарі проводять обстеження серця та судин. Кардіолог і аритмолог ставлять діагноз – необхідна операція. Ба більше, спеціалісти наполягають на комплексному обстеженні в інших лікарів. 1 жовтня під час судового засідання митрополитові знову стає зле. Адвокат просить перервати слухання. Суддя Тетяна Хаустова не поспішає реагувати. Лише після наполегливих прохань захисту вдається домогтися перенесення засідання на 3 жовтня. І це не перший випадок. Ще 21 липня під час іншого засідання владиці стало погано. Тоді суддя Іван Фалін також не хотів зупиняти процес. Лише співробітники СІЗО стали на захист митрополита. Як відомо, владика утримується у Дніпровському СІЗО з 25 квітня 2024 року. Усі засідання з кінця вересня проходять онлайн. Але раніше, через відмову судді Хаустової, його десятки разів етапували до суду і назад в автозаку. Для людини з хронічними хворобами це стало тяжким випробуванням і серйозно підірвало здоров'я. Строк запобіжного заходу закінчився 29 вересня. Але вже 1 жовтня суд відхилив відвід судді Хаустової. І вона, перебуваючи у відводі, надсилає до СІЗО лист про продовження тримання під вартою. Це пряме порушення закону України. Отже, засідання Дніпровського апеляційного суду, яке не відбулося 25 вересня, призначене на 16 жовтня. Історія триває.